Шість годин без світла і лише три зі світлом. На Чернігівщину повертаються графіки відключення електроенергії. Їх запровадили після масованого удару армії Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі області. Обмеження почали діяти з двадцятої нуль нуль першого жовтня. У Чернігівобленерго наголошують, через дефіцит потужності неможливо одночасно заживити всіх споживачів, і ситуація стала критичною. Проте енергетики запевняють, це тимчасово, адже відновлювальні роботи на пошкоджених об'єктах вже тривають. Графік погодинних відключень передбачає задіяння одразу чотирьох черг. Принцип такий – три години електропостачання і шість годин відключення. У плані жовтим кольором окремо відмічений час на перепідключення. У цей час світло теж може зникати і вмикатися. Перевірити інформацію щодо черг відключень і власний графік за номером особового рахунку можна на сайті компанії «Чернігівобленерго» та у чат-ботах месенджерів. Перелік адрес, які внесені до груп відключень, також доступний онлайн. Енергетики просять споживачів поставитися з розумінням до тимчасових незручностей.